Хата не, не, не нова, вона стара, але такого не було взагалі. Повбивало всі шибки, всі шибки, всі вікна, всі все скло. Навіть виламало стіну.
Сорокарічний житель громади Михайло Мартинюк показує наслідки російської атаки. Каже, вибуховою хвилею пошкоджені всі кімнати та зруйнований дах. На момент обстрілу чоловік був у батьків.
Виходимо ми в веранду, <clears throat> воно як дасть, повибивало зразу в веранді всі, всі вікна зразу ж. Я своїх згрібаю в кучу, вилітаємо з цієї хати. У нас має маленький гараж, ми за нього сховалися.
Сусід Михайла Віктор Лихотворик розповідає, що в будинку на вісім родин, в якому він проживає, від вибухової хвилі похилився дах і також вибило всі вікна.
Криша повністю, вікна, люди вже самі, люди самі працюють своєю допомогою, як хто може, чим закривають.
Все побилося, все, всі, всі вікна, вся посуда, повідкривались всі шкафи, все впало.
Допомогти відновити зруйновані російською атакою оселі приїжджають люди із сусідніх сіл.
Ми приїхали з Озеранки допомогти своїй землячці, бо є чоловіка нема, нікого нема, син інвалід. Клійонкою за... А що ж тут іначе?
Окрім приватних садиб, вибуховою хвилею зруйнований будинок культури. Володимир Карбовський, староста села, показує, що залишилося від нього після російської атаки.
Раніше тут це був танцювальний зал. У нас клас хореографії, в якому сім років назад зроблений повністю ремонт. Стеля, все пішло.
У будинку культури не вціліло нічого. Найбільше пошкоджені стіни, дах та стелі, каже виконувачка обов'язків керівника закладу Мирослава Ковтун.
Зараз знаходимося в глядацькій залі. Ось. І де ми мали ось, ну, в кінці місяця ми готували благодійний концерт для Збройних сил. Однією хвилиною, скажімо так, ось це все нам перекреслили. Бог зберіг, отак, якби ми були на репетиції.
Книжки порозкидало, вікна повибивало, все по стеля впала. Дуже багато пошкоджень. Дуже. Ми ж будемо далі працювати. Приходять читачі, клуб працює, будинок працює, бібліотека працює, так що ми будемо далі працювати.
Голова громади Юрій Матвійчук каже, що російська атака завдала збитків громаді на близько п'ять мільйонів гривень. Остаточну суму підрахує комісія. Відбудовувати зруйноване розпочали відразу, власними силами.
Головне нам зараз все це описати, заактувати, зафільмувати і зробити фото, і далі будемо прибирати, щоб ніде не було поранень, ушкоджень і все інше. Чому? Тому що будинок культури там багато, ну і філіал школи Понесли такі теж певні руйнування із середини. Тому саме головне, ми його побиваємо, демонтуємо і обіб'ємо плівкою, і будемо подавати також на державне відновлення. Ми закупили вже матеріали, це шифер, гвіздки шиферні і плівку, щоб тимчасово поки перекрити. Ну, якщо дах, це вже, ну, таке будемо казати, на постійній більш основі, то вікна, на жаль, їх дуже багато. Внутрішні роботи, впевнено, що ми там своїми силами справимося, знайдемо підрядні організації і облаштуємо. Тому в ці два мільйони гривень лише війдуть приватні обійстя.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.
З тої сторони воно не лопнуло, воно тільки з цієї сторони лопнуло. І тут балкон, тільки одне стекло осталося, тут нема. Стекла верхнє є. Раз, два, три. Три стекла. І тут одне. Да.
Житомирянка Наталія Козир показує вибиті вікна балкону та тріснуте скло в однокімнатній квартирі.
Це вікно.
Наталія мешкає у дев'ятиповерхівці по вулиці Майдан Польовий на четвертому поверсі.
Воно і то клеє, все одно воно.
двадцять восьмого травня, коли оголосили повітряну тривогу, спустилася в укриття.
Я вже йшла оттуда, ззаді, я дивлюсь, що нема, о, ну, стекла нема. Тоді дуже злякалася, вазони посипалися, ну, розсипались повністю все. Тепер якась трошки треба до якусь допомогу. А в мене телефон простий, в мене немає підтримки.
Прокинулась від того, що посипалось віконне скло у квартирі, розповідає житомирянка Ольга Денисюк.
У меня балконное окно было открыто, а дверь, которая в комнату, чуть приоткрыта.
У мене балконне вікно було відкрите, а двері у кімнату не зачинені. Їх так вибуховою хвилею стукнуло, що скло у дверях побилося.
Ее так шандарахнуло, что все стекла, я сфотографировала, посыпались.
Я це сфотографувала. Хвіртку відкрило і все, що стояло на вікні, на полиці, все злетіло.
Не побилось, но все, что стояло на столе, на полке, все это смыло.
Звичайно, це шок, жах.
Жах.
Падало дуже багато стекол, падали е, москітні сітки. У нашій квартирі, слава Богу, окна всі цілі. Но під балконом, під нашим, то стекла пол. Все ми видержали, видержимо і далі. Я вже сьогодні обнімала всіх військових, хлопці, дякуючи вам, що ми сьогодні вийшли і живемо.
Володимир Михайлюк, електрик О С Б Б, площа Польова, п'ятнадцять, фіксує пошкодження.
Це саме, от, нижня часть рами вирвана, те саме.
Чоловік каже, що здебільшого побилися старі дерев'яні вікна у під'їздах.
Це Даже на етажах, даже рами повиходили наружу. От. І, ну, в основному стекла. О С Б Б Вітрука тридцять три, це п'ятнадцятий дом, тринадцятий дом, Кібальчича шість ми були і тридцять п'ятий дом. Вже багато застеклили, що люди ж не будуть ждати там ці е, дири, там це все те саме, де фанерою, де стеклом.
У першій поліклініці від вибухової хвилі тріснула стеля в актовій залі та пошкодило вісім вікон, каже Ніна Круть.
Воно якби не на виліт, але вони пошкоджені, воно повилітало, все засипано склом, на східцях скло, поліклініка вся теж була засипана.
Склом на сьогодні ми вже все поприбирали, більш-менш упорядочили.
Сергій Кондратюк, заступник Житомирського міського голови, каже, що фізичні особи можуть отримати компенсацію через мобільний додаток «Дія».
Мешканці зможуть звертатися безпосередньо або в Дії, в Дії, така, така послуга називається «Є відновлення», або в ЦНАП, Центральний центр надання адміністративних послуг в місті, в місті Житомирі. Завтра буквально буде, зранку буде сесія Житомирської міської ради, і ми передбачаємо виділення коштів на фінансування цих робіт для співвласників багатоповерхових будинків. Це стосується і О С Б Б, і управляючої компанії, для фінансування виконання цих робіт. Це мається на увазі місця загального користування, ну, так називаємо під'їзди.
Внаслідок обстрілів двадцять восьмого травня пошкоджені тридцять житлових будинків у Житомирі. Здебільшого це стосується дерев'яних вікон і дверей, каже Сергій Кондратюк.
Крім цього, у нас пошкоджено різної, різної, різної важкості тринадцять котельень Житомир теплокомуненерго, три великих об'єкта по Житомирводоканалу, дванадцять об'єктів по, по освіті, це дитячі садочки наші ліцеї, і два об'єкти по, по, по нашим лікарням.
Тетяна Іскоростенська, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.
Це ліберійські хлопці позують українському миротворцю з позивним Тамерлан, який виконував із побратимами охоронну місію у Ліберії в дві тисячі сімнадцятому році.
Це була вертолітна місія, ми були в охороні, тобто ми охороняли базовий табір і разом з, там, з гвинтокрилами літали на якісь точки, також здійснювали таку собі охорону.
Перед тим у дві тисячі чотирнадцятому була місія в Косово, каже Тамерлан.
Більше це була така присутність. Тобто показували, що ми є, приїжджали на якусь точку, робили якийсь аналіз, уїжджали, здавали дані цього аналізу в вищий штаб.
У дві тисячі вісімнадцятому році Тамерлан звільнився з війська, повернувся до Звягеля і навчався та працював. Після початку вторгнення росіян у дві тисячі двадцять другому році повернувся на службу миротворчій місії, каже військовий, не варто рівняти із війною Росії проти України.
Що там таких дій не було. Там взагалі нашу, нашу війну порівнювати із війнами, які відбувалися а, там раніше, ну, взагалі не варто, тому що це унікальна війна, типу, вона масштабами, е, фронтом, просто масштаб фронта настільки великий, бо всі там інші війни – це якісь громадянські війни, де є окремі якісь там клани, вони воюють між собою за ресурси, за владу, і там миротворці допомагають справитися з тим, з тими кланами, да,
Миротворча місія показала проблеми радянських традицій у війську, розповідає Тамерлан.
типу, коли я вже професійно займався зі зброєю багато часу, по суті, на війні ти з нею спиш, це найкращий твій товариш і все інше.
І коли тобі кажуть, що палка раз в рік стріляє, я, ну, це просто там, ну, і все в такому плані.
Досвід, здобутий в Ліберії, допомагає сьогодні на війні, каже військовий.
Я свою службу в Ліберії для себе особисто визначаю як для себе, як випробування мене на стійкість моїх цінностей.
Дмитро Клименко, Суспільне новини, Житомирщина.
двадцять дев'ятого та тридцятого травня рух тимчасовою переправою через річку Ірша перекрили, оскільки асфальтують дорогу на переправі.
До демонтажу попередньої переправи у нас було їх дві. Це була пішохідна переправа і е, переправа для транспорту. Сьогодні ця переправа об'єднує дві: і пішохідну зону, і транспортну зону. Переправи сто з копійками метрів.
За словами Малинського міського голови, на відновлення переправи, яку розмило паводком у березні цього року, з обласного бюджету виділили чотири мільйона гривень.
Да, чуть більше ста метрів.
Рух відновили на початку травня. Водій Віктор каже, що коли облаштували переправу, логістика пересування по місту покращилась.
Вже немає об'їздів дуже здорових, немає. Ну, в принципі, життя своє стало на своє місце, те, що й було. Не було переправи, треба було об'їзд дуже здоровий робити, більше двадцяти п'яти кілометрів. Ну, а зараз напряму ти у центрі міста.
Якщо взяти об'їзд, це двадцять п'ять кілометрів з фабрики до центру. Ну, через дамбу пускали тільки там службовий транспорт, таке. Об'їзд двадцять п'ять кілометрів. Тобто, ну, кожен день, якщо їздити, наприклад, хто на роботу їздить, то це дуже б'є по карману.
Сьогодні логістика по місту покращилася?
Ну, покращилося, але бажано було б, звісно, там зробити, заасфальтувати, тому що як не крути, їдеш, люди йдуть, хоч і їдеш двадцять кілометрів в час, там стоїть знак, да, двадцять кілометрів в час, але пилюка піднімається і людям геть неприємно ходити.
Ми спілкувалися з водіями, і водії скаржаться, що пилу дуже багато.
Звісно, да, тому що дорога вона є, це білощебенева дорога, яка має в основі відсів. Відсів, звісно, під час руху створює незручності, піднімається пил. Звісно, на упередження було проведено обмеження швидкості руху, що складає до двадцяти кілометрів. Якщо відповідно рухатись і дотримуватись цих всіх обмежень, звісно, такого пилу не буде.
Крім відновлення переправи, продовжують будівельні роботи на мосту, який був зруйнований внаслідок авіаобстрілу у березні минулого року.
Паралельно із відбудовою переправи, звісно, проводяться роботи по відбудові мосту, тому що певний період часу, на жаль, вони не могли працювати, так як рівень води не давав можливості дійти до об'єкта тими транспортними засобами, тією спецтехнікою, яка необхідна була. Сьогодні це є в цьому можливість, і відповідно підрядна організація сьогодні займається вже над відновленням мосту. Зараз ви бачите, як працює техніка, як працюють люди, і, в принципі, робота йде швидко, інтенсивно і, відповідно, по плану.
Тетяна Дукач, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.
Яким був найкращим татом і чоловіком, наш захисник і герой.
сорокадвохрічний Олександр Коржовський наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року добровольцем пішов захищати Україну у складі дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Був неодноразово поранений і повертався до служби. двадцять третього травня Олександр загинув від осколкового поранення на Донеччині.
Школу він закінчив номер сімнадцять. Згодом навчався в одному з професійно-технічних училищ міста Житомира. Згодом він своє життя пов'язав з цивільними професіями. двадцять четвертого лютого двадцять другого року все змінило. Він з перших днів повномасштабного вторгнення став до Збройних сил України. Він отримав не одне поранення, нагороджений медаллю. Загинув в Донецькому напрямку. В нього залишилися дружина, мати, син.
Тетяна Лапенюк, сестра дружини Олександра, каже, що Олександр, будучи на війні, нічого не просив і говорив, що забезпечений всім необхідним.
Все добре. Ніколи він нічого не сказав, чи в нього там їсти немає, чи там форми немає, чи ще щось. Все добре, все хорошо, я скоро буду, я вернусь. Він йшов за Україну до кінця. Він казав, я йду до кінця. Він пішов добровольцем. двадцять восьмого лютого він відправив сина за кордон, щоб переживав. І пішов воювати, захищати Україну, захищати нас всіх.
Хрещений батько захисника Віктор Коржовський говорить, що Олександр йшов воювати за українську землю, щоб захистити всіх своїх рідних від росіян.
Ушов, коротше, на війну, сказав, а хто ж буде, кроме мене, дебіла, більше я його не назву, то Путіна. За одного, де, щоб люди всі, кажуть, страдали, і їхні, і наші. Мало землі, землі немало, хватає в Росії. А метри на два, їм всім хватить.
Попрощалися з захисником двадцять дев'ятого травня у Михайлівському соборі.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.